Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Екс-слуга народу нардеп Артем Дмитрук пропонує терміново припинити релігійні конфлікти, бо це нібито не на часі. Нардеп зовсім не задумується над тим, що коїть російська церква, як коригує вогонь, як ховає окупантів та зброю і прославляє руський мір. Якщо митрополит Онуфрій покличе, то нібито сотні тисяч вірян московської церкви вийдуть на хресний хід проти влади. Про це заявив екс-нардеп від «Слуги народу» Артем Дмитрук, повідомляє спілка православних журналістів. Тільки Дмитрук забув повідомити, що сам Онуфрій сьогодні в другій ночі виїхав до Угорщини, адже за даними джерел його повинні були також посадити під домашній арешт, як мінімум. З Угорщини Онуфрій терміновим бортом полетів до Москви, але Дмитрука це, очевидно, не напрягає зовсім. Нічого злочинного. За словами Дмитрука, церковні конфлікти нібито зараз невигідні Україні, тому що триває війна, а сварки розхитують положення всередині країни. Тому Дмитрук пропонує залишити московську церкву, адже вона є найбільшою в Україні. Ми не повинні розгойдувати, розкручувати внутрішні проблеми. Ми всі знаємо, що УПЦ – це найбільша церква в Україні з найбільшою кількістю парафіян. І зараз поклич людей, заявив нардеп. Дмитрук нагадав, що останній хресний хід московської церкви налічував сотні тисяч людей, які нібито вийдуть проти влади, якщо Онуфрій покличе. Нардеп не забув розхвалити митрополита та зазначив, що він все правильно робить. Митрополит Онуфрій чинить дуже мудро, він не хоче зайвий раз розбурхувати суспільство парафіян. Він дуже акуратно завжди висловлюється, бо розуміє, наскільки складна ситуація зараз, зазначив Дмитрук. Нардеп вважає неправильним, що українське суспільство звільняється від наративів Московської церкви, а парафії Московського патріархату переходять до Православної церкви України. За його словами, релігійна деокупація не потрібна українцям, бо владі невигідно, щоб відбирали храми, палили храми, билися біля лаври. Проблему Дмитрук вбачає у тому, що нібито внутрішній розкол церкви в Україні висвітлюють російські ЗМІ, а українські спецслужби мають ретельніше контролювати це та врегулювати конфлікт. Зазначимо, що Артем Дмитрук став нардепом, вигравши вибори в окрузі номер 133 на Одещині. У 2021 році його вигнали з фракції «Слуга народу». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.